На початку четвертого століття християнська церква переживала особливі часи. Послідовники Христа потрапили під одне з останніх, але дуже лютих гонінь. Язичницький світ у передчутті своєї поразки відчайдушно боровся з християнством. Великий внесок у перемогу істинної віри зробили тоді мученики Стратон, Филип, Євтихіан та Кіпріан. Своєю ревною проповіддю вони обезлюднили язичницькі капища і не лише словами доводили сповідники істину своєї віри. Ані хижаки, ані тортури, яким піддали мучеників роздратовані язичники, не змусили їх зректися Христа. Лише кинуті у вогонь страждальці віддали Богові свої душі. Гоніння робили церкву ще більш славною.
Будучи вихідцем із селян, він зумів піднятися на один щабель із царем Олексієм Михайловичем і в деяких питаннях навіть був впливовішим за царя. Патріарх Московський всієї Русі Никон Мінін. Його наполегливість у запровадженні церковної реформи викликала жорстоке протистояння з боку прибічників старовини. Реформи патріарха були підтверджені Московським собором тисяча шістсот шістдесят сьомого року, але самого Никона за непокору цареві Олексію позбавили сану і відправили у заслання. Після смерті Никона у тисяча шістсот вісімдесят першому році цар Федір Олексійович виклопотав у східних патріархів дозвільні грамоти. Никона відновили в сані патріархів. А через триста двадцять п'ять років у місті Саранську патріарх Олексій Другий відкрив пам'ятник своєму видатному попереднику. Ми на те обіцялись, щоб терпіти. Хто витерпить до кінця, той спасений буде.
тридцятого серпня відзначається Міжнародний день зниклих безвісти людей. Скільки чоловік сьогодні вважаються зниклими безвісти по всьому світу, достеменно невідомо. Одна з перших гуманітарних організацій світу, Міжнародний комітет Червоного Хреста, в рамках свого мандата надає допомогу сім'ям зниклих безвісти і з'ясовує долі людей, зниклих у ході збройного конфлікту або в результаті викрадення. Цього дня Червоний Хрест нагадує про те, що право родичів зниклих безвісти знати про долю своїх близьких є одним з основних положень міжнародного гуманітарного права і прав людини.
Це право знати діє незалежно від того, коли і за яких обставин людина пропала безвісти. Якщо ми любимо Бога, то повинні розділити з ним його турботу про весь світ і про кожну людину у цьому світі.
У сучасному Китаї проживають тисячі православних віруючих. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Синод Руської православної церкви констатував, що оскільки китайська церква не має свого предстоятеля, до його обрання піклування про китайську паству здійснюється московським патріархом. тридцятого серпня дві тисячі дев'ятого року в житті китайської церкви сталася історична подія. Вперше більш як за півстоліття в ка ен ер був освячений православний храм. Обряд здійснив найстаріший клірик китайської церкви ієрей Михаїл Ван. Храм був освячений у місті Лабдарині на півночі країни на честь небесного заступника Китаю святителя Інокентія Іркутського. В урочистій події взяли участь протоієрей Діонісій Позняєв і православні віряни. Божий храм є місцем благодатної Божої присутності. Це тиха пристань для тих, хто потерпає в океані цього світу.
У наступному випуску. Все своє життя він служив своїм талантом Богові та людям, преподобний Аліпій, іконописець Печерський. Остання найяскравіша фігура золотого віку російської культури, живописець-пейзажист Ісаак Ілліч Левітан, основоположник меліоративної науки в Радянському Союзі Олексій Костяков. Простий олівець і пильний погляд цього художника допомогли зафіксувати свідчення злочинів нацистів у таборах смерті Зіновій Толкачов.